День другий моєї серії швидких сніданків. Це не те, щоб про ідеальну користь, але про реальне життя, коли хочеться щось смачне, домашнє і без зайвих рухів. Тому починаємо. Беру звичайний стиглий томат і використовую тільки бокові частини. Тобто мені потрібна саме м'якоть. Далі беру трохи петрушки, дрібно її ріжу і додаю до помідорів. Все це перекладаю в тарілку, додаю трохи солі та трошки олії. Це буде свіжа, проста томатна суміш. Тепер беру форму для запікання, застеляю її пергаментом, викладаю два шматочки тостового хліба. На кожен шматок хліба викладаю по дві скибці сиру. Далі також додаю по дві скибці тонко нарізаного м'яса. Я точно не знаю, як це називається в Україні, але ви можете додавати будь-який м'ясний продукт. Зверху знову накриваю сиром. Тепер беру ще два шматочки хліба, за допомогою склянки вирізаю всередині круг, щоб вийшов такий отвір. Викладаю це зверху на сир та у цей отвір розкладаю томатну суміш. Трохи притискаю її по краях, формую е, щось на кшталт бублика. А в самий центр обережно розбиваю яйце. Так само роблю з другим тостом. Трохи солю зверху і додаю щіпку паприки, відправляю все в духовку, у мене це було приблизно сто вісімдесят градусів і десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тому орієнтуйтесь по своїй духовці і по тому, як вам подобається жовток. Коли дістаю, посипаю зверху натертим твердим сиром і додаю мікс насіння, той, що зазвичай використовую для салатів. Розрізаємо, всередині все соковите, яйце м'яке. Сніданок поживний, тому це саме те, що треба. І це був другий день, завтра буде третій, ще один простий і смачний варіант. Тому залишайтесь зі мною та підписуйтесь. Смачного усім та до зустрічі на моєму каналі.